Ковід дев'ятнадцять повертається. Статистика свідчить, що кількість хворих на коронавірус зростає щотижнево. Так, на початку серпня в Закарпатській області епідеміологи зафіксували поодинокі випадки, а вже цього тижня зареєстровано вісімдесят дев'ять хворих. Традиційно найчастіше хворіють в Ужгородському районі – сорок два випадки, Берегівському – дев'ятнадцять, Мукачівському – шістнадцять. Найменше інфікованих зареєстровано у Рахівському районі – один випадок.
На минулому тижні в регіоні було лабораторно підтверджено вісімдесят дев'ять випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять, з них сім серед дітей. Переважна кількість випадків ковід дев'ятнадцять, як і раніше, реєструється серед дорослого працездатного населення віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох років, це сорок сім випадків, а також серед дорослих віком старше аніж шістдесят п'ять років, це двадцять один випадок.
Третина хворих перебуває на стаціонарному лікуванні. Переважна більшість інфікованих, що потребують медичного нагляду, це люди старші за шістдесят років, а також із супутніми хронічними захворюваннями. Наразі двоє осіб перебувають у палаті інтенсивної терапії.
На сьогодні в області знаходиться на стаціонарному лікуванні з приводу ковіду тридцять дев'ять хворих, із них одинадцять дітей. Що стосується Центру інфекційних хвороб, то на сьогодні знаходиться сімнадцять хворих. І треба відмітити, що двоє з них у важкому стані знаходяться у відділенні інтенсивної терапії. Це хворий, який має інсульт і ковід, і хвора старшого віку жінка, яка має ковід, але має інші хронічні захворювання. І, звичайно, вони знаходяться у важкому стані. Один знаходиться на кисневій терапії.
Наразі точного розуміння, яким штамом уражені хворі, поки немає. Минулого тижня лабораторні взірці направили до Київського центру здоров'я, де мають визначити, який саме збудник циркулює в області. Загалом підтвердити наявність коронавірусу можна як швидкими тестами, так і методом Пе Ел Ер.
Якщо діагноз підтверджений швидким тестом, не потрібно робити ніякого додаткового тестування. Виняток складають пацієнти з важким перебігом ковід дев'ятнадцять, які перебувають в закладах охорони здоров'я, зокрема в реанімаційних відділеннях. На минулому тижні Центром контролю та профілактики хвороб направлені такі взірці для подальшого генотипування. Ми зараз очікуємо на результати і в подальшому оприлюднимо, власне, чи нові підвиди омікрону, такі як стратус і німбус, все ж таки циркулюють, чи є ще якісь субваріанти омікрону, які також можуть викликати важкі перебіги захворювання.
Головні симптоми коронавірусу подібні до
Спостерігаємо, що все-таки кількість таких.
Як явище презентизму.
респіраторних захворювань. Зокрема, це підвищена температура, біль у м'язах та суглобах, хронічна втома.
Дитина хвора, але вона в закладі освіти є медичний працівник, можливо, там один, два, три дитини, але вони...
Якщо ж людина втратила нюх і смак, з майже стовідсотковою ймовірністю – це ковід. А нові штами стратус і німбус мають додаткові особливості.
Що характерно для цих двох субваріантів? Перше, німбус – це гострий біль у горлі появляється, а при е, стратусі це появляється хриплий голос і охриплість. Оце симптоми, які характерні для цих двох нових субваріантів. Е, інші симптоми можуть бути, е, вони такі є, як і при омікроні, е, тому що це е, субваріанти е, омікрона.
Єдиним профілактичним надійним заходом вважається щеплення. МОЗ оновило протоколи і наразі достатньо однієї дози, аби уберегтися від коронавірусу. Компанія Pfizer розробила спеціальну вакцину від омікрона, який є найбільш поширеним. Наразі у медичних закладах краю вакцина є в достатній кількості. Наступного тижня буде розподілено ще понад п'ять тисяч доз для дорослих і близько пів тисячі вакцин для дітей. Медики нагадують, щеплення від ковіду є рекомендаційним, але людям із групи ризику, тобто дітям, старшим особам, медперсоналу та військовим, а також тим, у кого ослаблений імунітет внаслідок супутніх захворювань, краще убезпечитися і пройти вакцинацію.
Дитина хвора, але вона продовжує відвідувати світ, тому що в кожному закладі освіти є медичний працівник і, ну, легко або середні форми, але